Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати зіграних матчів чотирнадцятого туру, також подивимось на оновлені турнірні таблиці групи А та групи Б. чотирнадцятий тур розпочався у суботу, вісімнадцятого жовтня, чотирма матчами. Нива Тернопіль два на виїзді перемогла Куликів Білка з рахунком два один. Відмічу, що усі голи були забиті у першому таймі і що Куликів Білка забили першими. У другому матчі суботи Лівий берег два на виїзді переміг Діназ Вишгород два нуль. Цікаво, що й у цьому матчі голи забивались лише у першому таймі. У третьому матчі суботи Тростянець та Олександрія два зіграли в нічию один один. Також у суботу Ребел, вдома перебуваючи у меншості, переміг Пенуел Кривий Ріг один нуль. У неділю дев'ятнадцятого жовтня було заплановано п'ять матчів, але було зіграно лише чотири матчі. Матч Ужгород-Лісне було перенесено через те, що гостьова команда не змогла приїхати на матч. Отже, оглянемо чотири зіграних матчі неділі. Буковина два та Скала дев'ятнадцять одинадцять зіграли в нічию один один. Атлет Київ та Нива Вінниця також зіграли в нічию один один. Полісся два та Вільхівці також зіграли один один. Локомотив Київ на виїзді переміг Чайку два нуль. Заключний матч туру відбувся у понеділок, двадцятого жовтня. Чорноморець два та Гірник Спорт зіграли в нічию нуль нуль. У групі А перше місце займає Куликів Білка, у них двадцять шість очок. Друге місце, яке дає змогу зіграти у матчах плей-офф за підвищення у класі, займає Полісся два. У Полісся два двадцять п'ять очок. Нива Тернопіль третя, двадцять одне очко у Ниви. У групі Б Тростянець на першому місці. Тростянець має тридцять очок. Друге місце займає Колос два. У Колоса два двадцять дев'ять очок. Локомотив Київ третій. У Локомотива двадцять шість очок. Не пропускайте результати на нашому каналі.